Блінчики з м'ясом. Кого цікавить рецепт смачних блінчиків з м'ясом, де начинка волога, не розсипчата і не суха, буду розказувати, відкривати свій секрет в кінці відео. Переглядайте, кому цікаво. 350 грам уже готового відвареного м'яса, перекрученого на м'ясорубку, велика цибулина і два зубчика чесника. Цибулю міленько покришила, чесник подавила. Ставлю жарити цибулі на олії. Цибулю жарю до отакого стану, і щоб запашок пішов уже смаженої цибульки. Цибулька готова, викидаю фарш. У мене курячий фарш, куряче філе. Перемішую. Солю, перчу за смаком. Перчик. І сіль. Перемішую. Кидаю чесник. Бачу, що суховате, додаю трошки бульйону. Перемішую. Бульйон, в якому варилося м'ясо. Добавляю ще. Роблю густоту така, як мені подобається. Не боюся, що перелию, рідина випарується. О, то, що треба. Бачите, таке мастке. Фарш буде масткий. Виключаю, ставлю під кришку, щоб упарилось. Достала з морозилки готові нажарені блінчики. Рецепт змонтую і скину пізніше. Кладу в тарілочку, ставлю в мікроволновку розігрітись. І так по одному начиняю.
Це для внука в школу перекус. Внуку перекус є. Блінчиків накрутила, ті, що залишилися бліни на остаток. Фарш висипала, в лоточок поставлю в морозилку, і ці бліни теж поставлю в морозилку, щоб внуку було в школу. Дуже смачні, коли піджарювати їх. Але не піджарюю, щоб не такі були шкідливі. Бліни готові, фарш готовий, можна не піджарювати, вони і так будуть смачні. І так, інтригуючий момент. Як зробити, щоб м'ясна начинка у блінчики, пиріжки, вареники була вологою, трималася кучки, не розсипалася, була масткою? В мене один раз вийшло так випадково, і після цього вже зрозуміла, як це воно робиться і чому можна додати вже бульйон, і він не відділяється від м'яса. З вечора ставила м'ясо варити, ввечері не займалася, а вранці почала готувати блінчики, перекрутила на м'ясорубку, положила на сковорідку і побачила, що в цей момент можна додати бульйон, і він не виділяється. Він входить в м'ясо, і скільки б ти його не додавав, робиться однорідна маса. Хочеш більше, хочеш менше. І от прийшла до такого висновку, що м'ясо із бульйона не витягувати, поки воно не захолоне і не остине в бульйоні. Бульйон готую, як звичайно, і щоб його можна було використати на перші страви, щоб він був смачненький. Помила м'ясо, положила в кастрюльку, залила водою, посолила за смаком, покришила цибульку, вкинула лавровий листочок, душистий горочок, відварила до готовності і залишила, поки не остине. Якщо воно вже остило, от тоді з ним можна працювати, і тоді воно не буде розсипатися, і тоді воно вбирає у себе бульйон. Дівчатка, користуйтеся.